Да, мам. Ой, мама, як брачна ночь прийшла. Що тобі сказати? Зав'яв у Валіка ландиш серебристий. Не пощастило мені. Та мама, ти хоч мені вже не добавляй уже того жару в вогонь. Яка вже церква, які вже свічки допоможуть? Я вже збираю речі додому їхати. Не знаю, що робити. Мама, мама, не треба мені оце. Добре, я сама розберу, що з ним робити. Зараз почекай, почекай. Валічик, киця моя, є у нас з тобою ще шанс чи ні? Ну що ти, мій ріднесенький, подивися там, голих тьотік, а?
Я то розумію, що вони голі, а от він ні.
І що? Навіть не рухається, ні?
М-м.
І глазками не поводить?
Ні.
Ей, ай, божечки! Ну все, Валік, сіла в кохання нашого батарейка, дураселька. Все, Валік, все, сіла в кохання нашого батарейка, дюраселька.
Почекай, почекай, почекай!
Що чекати? Що чекати? Знову кров носом піде. Всю ніч мені перевів, а казав, я такий, о, буде просити мене, будеш казати, що ти вже не можеш. Та можу я, та ти не можеш. Це дурник немає. Розбиту чашку не склеїш. Папа.